Всім привіт! Поговоримо сьогодні про деякі моменти об'єктно-орієнтованого програмування на прикладі деякої програми. Нехай в нас є така ієрархія класів, наверху якої є абстрактний клас machine. Абстрактний клас машини. Він має конструктор, який, по суті кажучи, збільшує статичне поле об'єктів, які ми будемо створювати для дочірніх класів цього абстрактного класу. Тобто, фактично буде рахувати кількість створених об'єктів. Конструктор у парі з цим статичним полем. Є властивість маси транспортного, верніше не транспортного, масу машини. І два абстрактні методи, які ми реалізуємо нижче в ієрархії класів. Зрозуміло, що. Всі ці методи, кажу, всі ці властивості, методи, члени класу є загальнодоступними. Хоча по великому рахунку ми можемо, ну, методи ні, бо ми будемо їх викликати з основної програми, а властивість ми могли би зробити protected, тобто захищено, оскільки доступ ми будемо до неї мати з дочірніх, з похідних класів, а відповідно викликати напряму цю властивість ми не будемо, бо будемо через конструктор створювати і через методи друку будемо виводити дані ці. Ну, це таке вже. Хай буде public. Далі в нас є константи. Константи є private, і вони будуть використовувати тільки в цьому абстрактному класі vehicle, тобто транспортний засіб. І він теж є абстрактним. Чому? Оскільки машина — це таке абстрактне поняття, пральна машина, автомобіль, трактор і тому подібне. Транспортний засіб — це більш конкретизоване вже поняття, але все одно залишається для нас більш-менш абстрактним, оскільки транспортних засобів, видів транспортних засобів є багато. Тому ми його зробили абстрактним. Ну, це більше, скажімо так, для ілюстрації нашої програми, можна було і робити його не абстрактним. Це не критично, скажімо так, в навчальних цілях принаймні. Маємо 4 константи, які просто будуть контролювати задання властивості швидкості і пасажирів кількості, оскільки зрозуміло, що від'ємним не може бути. Ну, а максимальна швидкість хай буде 500, максимальна кількість пасажирів хай буде 10. Ну, це знову ж таки так умовно для того, щоб ми задали відповідно Ці властивості. Як бачите, одна public, одна protected. Оскільки ми не маємо з основної програми до них доступу, нам не потрібно. Тобто можемо робити обидві protected. Якщо будемо робити public, то з основної програми будемо мати доступ до них. Але ми задаємо зараз через конструктор нижче в класі, будемо задавати ці властивості, тому особливо і неважливо. Принаймні тут в навчальних цілях. Так, як бачите, конструктор є в абстрактному класі. Тут немає. Йдемо далі. У нас тут є абстрактний метод для отримання коліс. Ну і перший вже не абстрактний клас, який успадковується від транспортного засобу. Зрозуміло, що він буде успадковувати оці реальні вже властивості, бо це вже реальні властивості, тобто не абстрактні, скажімо так. Константи закриті він не буде успадковувати, буде поле коліс, закриті оці поля теж не буде, але нам їх не потрібно, оскільки ці поля задаються за допомогою властивостей, як ми бачимо, які перевіряють на констант. Тобто цей закритий функціонал залишається в цьому абстрактному класі. І, ну і відповідно, а з абстрактного класу Machine ми отримаємо конструктор, ми отримаємо поле, ми отримуємо властивість маси. При тому всьому конструктор без параметрів, тому його тут і викликати, по суті кажучи, не потрібно. Якщо б він був з параметрами, далі, то ми б його викликали. Тепер далі. Конструктор, який, по суті кажучи, задає для всіх, ну, в даному випадку для двох полів і для трьох властивостей, тобто для характеристик об'єкта машини, свої ж властивості, які ми будемо передавати сюди при створенні об'єкта. Зрозуміло, що тут ми використовуємо ключове слово this, оскільки, щоб дати знати програмі, компілятору, по суті кажучи, що чому присвоюється. Ну, а властивості в нас з великої літери, тому це тут не має значення. Є віртуальний новий метод, неперевизначений віртуальний метод, який буде повертати ім'я. Ім'я буде складатися там з моделі і з марки, скажімо так. Є метод друку, який буде це все друкувати. Перевизначений метод друку. Є перевизначений метод опису і є перевизначений метод який повертає кількість коліс. Це три перевизначені методи, і всі вони перевизначені для абстрактних методів. Тобто вони повинні бути перевизначені. Якщо, наприклад, ми захочемо тут його закоментувати, то зразу ж у нас буде помилка про те, що у нас не реалізований description. Не реалізувати методи, абстрактні методи батьків можна тільки в абстрактних класах. Що ми і зробили, наприклад, в другому абстрактному класі, коли у нас тут description і print був, ми їх не реалізували в цьому другому абстрактному класі. Хоча могли. Ми могли написати тіло для цих методів, тут повністю тіло реалізоване і їх використовувати. Але ми це не зробили, ми це зробили буквально вже в car. Так, три реалізації абстрактних методів і віртуальний метод. При тому всьому призначення ми тут таке умовне зробили, а в самому методі getWheels ми пишемо назву класу. Для чого це? Це для того зроблено, тому що в двох нащадках Truck і Passengers Car ми реалізуємо цей метод вже трішки інакше. І ми його, по-перше, ми приховуємо реалізацію батьківського класу. І тут, і тут. Для чого це? Просто щоб показати вам, як воно працює. Ми приховали реалізацію і тут, і тут написали просто назву класу, щоб потім при запуску ми бачили, яка різниця і який метод викликається, по суті кажучи. Тобто, по суті кажучи, функціонал теж однаковий, і там, і там виводиться просто кількість коліс. А стосовно getName, ми його тут перевизначаємо, він є віртуальним в батька. Ми його перевизначаємо, проблем з цим немає і не виникає, не повинно. Тепер наступне ми перевизначаємо ще description. Як ми його перевизначаємо? Description насправді не віртуальний в цьому, але він був абстрактний. Він раз був перевизначений в car, і тепер ще раз ми його перевизначаємо. Тобто, по суті кажучи, він реалізований в car, бо тому що він був абстрактним. А вже в нащадках, ось тут car, я не то підкреслюю. Ось наш car, метод description, тут він реалізований, а в двох нащадках він вже перевизначений. Ну і аналогічно тут все примітивно, досить просто призначення, перевезення вантажу, перевезення людей, ну і вантажу чи людей. Якби зараз запустимо і проаналізуємо, що і звідки витягується, і що і звідки виводиться. Тепер сам код програми. Тут ми використали список. Слідкуючи по цим відео, ми ще до списків не дійшли, але тут немає нічого складного. Скажімо, це така колекція, до якої ми додаємо елементи, по суті кажучи.
Ми додаємо три автомобілі. Тут важливо відмітити, що колекція складається з об'єктів класу Car, тобто батька. А туди ми додаємо і об'єкти класу Car, і об'єкти вантажівок, і легкових автомобілів. Тобто така батьківська колекція, яка містить і нащадків. Тепер за допомогою циклів ми обходимо цю колекцію і просто викликаємо по черзі метод print, description, ну і відповідно просто для експерименту оці два методи, щоб ми побачили. Хоча колеса, ім'я, зрозуміло, що в методі print є, але ми хочемо їх побачити, як вони працюють. Ну і після того виводимо кількість об'єктів. Давайте запустимо і побачимо. Так, дивимось. Значить, спочатку виводиться інформація з методу print, тобто друкується інформація. Тут важливо відмітити, що десь є 0. Чому? 0 ми не передавали, а він є. 0 є тому, що в нас є вимоги, ми перевіряємо на мінімальну і максимальну швидкість і мінімальну і максимальну кількість пасажирів. Зрозуміло, що швидкість не може від'ємною бути, а обмеження на кількість пасажирів теж там до 10. Тому, хоча це так чисто умовно, тільки до 10, зрозуміло, що більше пасажирів теж може бути. Далі, призначення. Що тут важливо відмітити? Що призначення в нас метод абстрактним був. Потім ми написали його реалізацію в батька. Так? А потім ми його ще й перевизначили в дочірніх класах. І тут якраз все нормально викликається, тобто дійсно метод, як метод якого, скажімо так, об'єкт якого класу, такий і метод. Тобто car, то значить у нас вантаж чи люди в загальному. Якщо це вантажівка, truck, то це відповідно вантаж. Якщо це легковий, то це перевезення людей. Тут все зрозуміло. Далі наступне, що хотілося відмітити, подивитися на метод, який отримує колеса. Зрозуміло, що тут ми для всіх, у принципі, по-моєму, задавали 4, зараз хвилиночку. Так, це другий параметр, він скрізь 4. Тепер далі. Викликається метод постійно з батька.
Викликається метод постійно з батька. По суті кажучи, ці два методи не працюють. Ну, зараз не використовуються. Чому? Бо вони приховали реалізацію. Ну, це якраз ця різниця між перевизначенням і приховуванням. Ми про неї говорили вже, якщо ви слідкуєте за відео, відповідно, попередніми. Вона приховує реалізацію батька, і для того, щоб використовувати суто от цю вже реалізацію в нащадках, нам треба створювати об'єкта не car, а відповідно truck чи pass car. Конкретно об'єкта того класу. І тоді буде та реалізація використовуватися. В даному випадку виводиться реалізація з батька. Ну і останній метод, який ми тут викликаємо, це є getName, який отримує ім'я. Ну, а тут знову ж таки був віртуальний метод, а в дочірніх класах ми просто дописуємо ім'я класу, ну, скажімо, тип, ім'я класу, і використовуємо це за допомогою методу GetType класу самого батьківського, самого старшого класу Object. Що тут ще можна відмітити? Для прикладу, якщо ми захочемо змінити деякі речі вже в цих об'єктах, то для прикладу для швидкість ми зможемо змінити, а protected поля passenger ми не зможемо змінити з основної програми, оскільки вона є захищеною і доступна тільки для пасажирів. Зрозуміло це. Так само аналогічно ми не зможемо змінити поле тільки з класів нащадків. Ну і такі речі. Тут використані різні модифікатори для, скажімо так, більшої ілюстрації об'єктно-орієнтованого програмування. Ну і в кінці кінців ми виводили кількість статичне поле кількості об'єктів, де їх є 3. В принципі, це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на